Верховна Рада прийняла законопроект у другому читанні, тобто це вже як закон, залишилось лише Зеленському підписати, 279 голосів за те, щоб дозволити добровільно йти на фронт засудженим. Правда, там було багато але. Ну, взагалі, тема досить неоднозначна. Я особисто вважаю, що правильно, тому що чому люди добропорядні повинні ризикувати життям, здоров'ям, підставлятися під кулі, осколки ворожі, гинути, травмуватися, ставати інвалідами, а ті, хто засуджений, ті, хто плював на суспільство, на інтереси інших людей, ті повинні собі тихенько сидіти і в теплі, в добрі, як то кажуть, в безпеці пережидати до закінчення війни. Щоправда, якщо почитати закон, ось оці, але оці виключення, кому із ув'язнених не можна йти на фронт, то там якраз прописані всі ті, кого теоретично було би не дуже шкода кинути на передову. Ну, зрозуміло, що так чи інакше зеків будуть кидати на самі важкі ділянки, в піхоту, на самий передок. Так от, крім осіб, що вчинили умисні вбивства, гвалтівників і педофілів. Оцих на передок не пошлють, взагалі воювати не пошлють. Крім них, також до лав ЗСУ не зможуть вступити корупціонери. Ті, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки України, а також особи, що займали особливо відповідальне становище, зокрема депутати і міністри. Ну, тут можна було б зауважити, що правильно, що для корупціонерів, депутатів і міністрів виключення, бо можна так політичну розправу з людиною вчинити. І ніхто б не сумнівався, що будуть вчиняти політичні розправи. Раз когось посадили, ну, а тепер іди на фронт, ми тебе взагалі знищимо. Ну, в законі прописано, що це добровільно. Якщо добровільно, то якби по ідеї насильно не повинні, хоча будуть виштовхувати. Також не дозволять служити у ЗСУ особам, засудженим за незаконне виробництво, придбання, розповсюдження або зберігання наркотиків.
І тим, кому залишилось сидіти більше 3 років. Тобто виключень, в принципі, більше, ніж включень. Ну, в нинішньому desperate англійською, відчайдушному становищі, в якому опинилась наша армія, коли з одного боку ворог пре, держава захисні споруди будує як мокре горить, а з іншого боку ніхто вже не хоче йти воювати, ну, це якесь вирішення. А що робити? Напередку людей не вистачає.